Добрий день, Максим Володимирович, відділ Діалу. Ваші документи, будь ласка.
Який відділ?
Діалу, ніколи не чув про нас.
Ні. А як розшифровується?
Диви, яка ляля! У-ху-ху! Давайте швидше документи, холодно.
Ви зупинили мене через те, що в мене гарна машина?
Ні, я вас зупинив через те, що у вас занадто гарна машина. Ви взагалі бачили, як вона блистить?
Ну так, подобається.
Ні, через те, що вона занадто блистить, через вас по дорозі вже 7 ДТП сталося.
А, все настільки серйозно?
Та, я навіть ось окуляри вдів, бо якщо без окулярів дивитися до неї зблизька, вона може лазерну корекцію зору зробити.
Блін, а я навіть не думав про це. А давайте я її зараз швидко забрудню.
Так, сидіти не рухатись, незаконно просто взяти так і бруднити цю автівку. Чи ви хочете сісти на 15 діб, а?
Та ні, звісно.
От і добре.
Диви, яка лялечка! У-ху-ху!
Дякую.
Дякую.
А, це, походу, вашій автівці.
Ну, походу. То що робити?
Головне не панікувати і спокійно йти по протоколу. Так, де ви взяли цю автівку?
Ну, W8 Shipping з Америки привіз. Компанія така. Там автоексперти зробили мені безкоштовно підбір авто, по комплектації проконсультували і привезли.
Ага, окей. Ну, в принципі, питань більше немає.
Стійте, і це все, і що тепер робити?
Ну, я поїхав до W8 Shipping, щоб привезли мені таку діалу. А ви можете намотувати тут круги, там по погоді айфону щось 80%, що сьогодні буде дощ. Якраз забруднити машину.
Взагалі-то iPhone показує покриття.